Розпаковка із магазину Блиск. Товари, які я дуже давно хотіла спробувати, або мої бестселери. Я купую це не вперше, але в такому форматі вперше. Можливо, вони змінили пакування. Це буквально одна із найкращих штук, яка дає класний аромат при пранні. Я думаю, вже всі використовували такі штучки, але вони просто змінили пакування. Я хотіла замовляти таке колечко в інтернеті, але побачила його в Блиск. Я не хотіла прям срібне, бо в мене є постійні е, колечка, які я ношу. Я хотіла чисто іміджове, і подивіться, як гарно. Мені дуже подобається. Це так стильово виглядає. А за ці покупки мені ще дали подарунок, але давайте по порядку. Взагалі в мене з'явилась проблема на шкірі, це закриті комедони. Ось тут і ось тут. Мені це взагалі не подобається. Мені всі радили оцю косметику. Я не пробувала жодного товару. У мене тут балансувальний протизапальний міст шість в одному. Пакування мені максимально незрозуміле, знаєте, коли я привикла, що всі баночки такі якісь чорно-білі, а тут якісь очі, якісь ці. Ну, взагалі незвичайно, якщо чесно. Такий у нас міст. Ой, який у нас тут розпилювач. Боже, як воно гарно пшикає. Купила маску, з якою мені даже чат джі пі ті сказав бути обережною. Це така протизапальна маска, ідеальний портрет. Вона тут йде з кислотами. Сказано робить один раз на тиждень. Буду робити. Оце це взагалі не покупка. Не знаю, хто такі булочки, Блиск чи Малевич. Мені дали його безкоштовно. Навіть написано, що це не для продажу. Прикиньте, це балансувальний протизапальний гель для вмивання шість в одному. Не знаю, я прям, я прям не очікувала, бо ціна на цей бренд, ну знаєте, така, не маленька, скажімо. Дуже приємно, якщо чесно, коли роблять такі подарунки. Тому будемо тестити цей бренд косметики.